Так, всім привіт, це третя частина по Бравл Старсу. Так, все, погнали, погнали. Так, ну, і ми зараз граємо в футбол. Промочимо всіх. Ах, блін, а, дура. Опа.
Все, я взяв мені. Як це?
Надо, я, я тебе буду оберігати, в мене, в мене є хпшки. Так. Т- Тобі кидає Барлі.
Макс!
Міра, це Барлі.
Я знаю. Тільки казав.
Ну, я, я йду, але він мене може замочити. Я, я можу когось підхилити. Наприклад, друга може підхилити. Я зараз тебе можу не підхилити.
Е,
Я йду на помощь. Що ти хочеш?
я не можу скинути.
А дай мені пас, дай мені пас.
Мені все Макс. Кажу.
Мір, я казав, дай мені пас.
Я, я знаю тебе. Не кричи. Я не глуха.